Гасло, яке надихає.
Слава Україні!
Слава Україні!
Слава Україні!
Слава Україні! Та водночас гасло, за яке вбивають.
Слава Україні!
Для вільного світу це гасло стало символом свободи і незламності. Втім, у росіян крізь століття викликає лише страх і ненависть.
Вороги найбільше бояться знань українців про самих себе, тому вони у них і стріляють. А за гаслом «Слава Україні» історія нашого величного подвигу, і за гаслом «Слава Україні» народження великої нації, незламної нації.
За словами істориків, витоки гасла «Слава Україні» сягають початку 19 століття. Саме у посланні Тараса Шевченка до Основ'яненка звучать такі рядки.
Наша дума, наша пісня не вмре, не загине, от де люди, наша слава, слава Україні. І слава Україні стало таким стійким зворотом.
Згодом у своїй творчості стійкий зворот повторив і Костомаров, а вже у кінці 19 століття «Слава Україні» стало привітанням студентської молоді в Харкові. Втім, загального поширення гасло набуло з початком революційних подій у 1917 році. З цим закликом солдати не лише маршували, але і йшли у бій. Врешті, 19 квітня 1920-го Омелянович Павленко офіційно затвердив «Слава Україні» як вітання у війську Української Народної Республіки. Втім, тоді звичної відповіді «Героям слава» все ще не було.
Згодом колишні військовики, які воювали за Україну у міжвоєнний період, створили так звану легію українських націоналістів. Це був зародок ОУН. І коли постало питання про організаційні привітання, то вони використали це привітання вояків УНР «Слава Україні», тільки другу частину замість «Слава» або «Україні слава» переробили на «Героям слава».
Тоді ж гасло «Слава Україні! Героям слава» масово поширилось серед членів ОУН, а потім і серед УПА. Його використовували як при особистому спілкуванні, так і в офіційних документах, листівках, пресі. Зокрема, саме цими словами завершувався акт відновлення української держави, проголошений 30 червня 1941 року у Львові. Пізніше, після придушення збройного спротиву ОУН-УПА в СРСР гасло заборонили на довгі роки. А з проголошенням незалежності гасло побутувало переважно в середовищі націоналістичних політичних сил та на мітингах і демонстраціях.
Слава Україні!
Слава Україні!
Слава Україні!
Згодом масового вжитку гасло набуло під час революції на граніті і помаранчевій революції, та найбільше в свідомості міцно асоціюється з Революцією Гідності.
Слава Україні! Слава Україні!
Після початку російської збройної агресії проти України в 14-му гасло поширилося в лавах Збройних сил України і добровольчих підрозділах. Врешті 24 серпня 2018 року привітання вперше пролунало на параді з нагоди Дня Незалежності.
Слава Україні!
А 4 жовтня 2018 року Верховна Рада запровадила вітання «Слава Україні! Героям слава» у Збройних силах та Національній поліції.
Слава Україні – це не гасло, це стиль життя. Коли усвідомлюють, що українське ядро, націоналістичне ядро, ніколи не говорить гасла «Слава Україні» ритуально. Для них це практика життя. Всі націоналісти сьогодні на передовій.
Вже 9 років, а особливо в час повномасштабного вторгнення, гасло «Слава Україні! Героям слава» лунає в окопах на передовій.
Слава Україні!
Героям слава! З уст політиків вільного світу та знаменитостей. А для українців стало своєрідним паспортом та маркером, де свій, а де чужий. Максим Турчинський та Богдан Павлечко, телеканал НТА.
Це десь 12 кілометрів від Штепівки стоять дві БМПшки. А хто такі і що вони роблять, непонятно. Танк стоїть в кюветі. Чи сушка, чи танк, блін, непонятно, поки не бачу, не понімаю, що. Слава Україні! Ага, все понятно, раз не здоровається.